Психологічна хвилинка. Розвиваємо увагу і кмітливість, читаючи вірш Оксани Козак "Синє небо". Доброго здоров'ячка, друзі! Приготували свої долоньки. Ми будемо зараз грати і розвивати свою увагу і кмітливість. Будемо робити такі рухи: окей, окей, долонька на долоньку, окей, окей, долонька на долоньку. Я читаю віршик, і під строчки віршика ми робимо такі рухи. Уважні і кмітливі. Почали! Синє небо і кульбабка, українські кольори. Жовта, жовта ціла грядка, як красиво навкруги. Синє небо над полями, жовтий стиглий урожай, серцю милий і коханий мій квітучий рідний край. Незабудки і волошки, України ясна синь, і ще жовтого хоч трошки дістаєм із жовтих скринь. Синє небо над полями, сонця жовті кольори, розвиваються над нами українські прапори. Молодці, то можете пограти ще не один раз. До побачення, до слідучої зустрічі. Ви молодці!